Друзі, всім привіт! Мене звати Дмитро, я є власником Detailing центру 4K. Ми з командою вже сформувалися з 2019 року. За весь цей час ми з нашою командою обслужили більше 3000 автомобілів. Трішечки розповім, чим наша команда займається. Ми надаємо автомобілям друге життя, красоту. А саме, робимо повну хімчистку салону з повним розбором салону. При цьому ми використовуємо топові матеріали, які вже перевірені часом. Таким чином ми надаємо на ці роботи гарантію. Також ми виконуємо повну поліровку, глибоку, відновлюючу, також можна робити косметичну поліровку. При цьому ми ще наносимо захисне покриття у вигляді нанокераміки. Також ми виконуємо роботи, такі як тонування, оклейка бронеплівочкою. Паралельно з цим ми займаємося малярними роботами, рихтовочними роботами. Також ми відновлюємо автомобілі повністю під ключ, тобто робимо повну реставрацію автомобіля. У нас вже були неоднократні проекти, коли люди нам приганяли автомобілі старенькі, ми з цих автомобілів робили лялечку, тобто надавали їм друге життя. Друзі, будемо раді вас бачити. Дзвонимо, записуємося. Адреса у нас місто Київ, Володимира Бражка, 38/58. Номер телефону ми внизу за посиланням залишимо. Детейлінг-центр – це простота у вишуканості. Так що, друзі, заїжджайте.